Доброго ранку, діти! З вами знову я, Катерина Сергіївна. Я вітаю вас, малята, нумо урожай збирати. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є й морква, й буряки, помідори, огірки. Подивіться уважно, малята, скільки овочів цього року вродило. Діти, а які ще овочі ви знаєте? Так, молодці. Давайте уважно роздивимося овочі, якої вони форми? Якої форми бурячок? Круглий, так? А огірок? Правильно, видовженої форми. А помідор в якої форми? Круглий, молодці. А якої форми морква? Морква теж видовженої форми. Молодці, діти. А які ще круглі овочі ви знаєте? Так, це капуста, картопля, цибуля, ріпа. Молодці. Давайте сьогодні з вами намалюємо врожай помідорів. Якого кольору помідор? Молодці, помідор червоний, круглої форми. Давайте спробуємо пальчиком у повітрі намалювати круг. Ось так у вас добре виходить. А зараз спробуємо намалювати помідор пензликом. Врожай помідорів у нас буде лежати на ось такій круглій тарілочці. Ще нам знадобиться стакан з водичкою, червона фарба, пензлик та серветка. Пензлик змочуємо у водичці. Обтираємо зайву воду об край стаканчика. Набираємо фарбу. І коловими рухами малюємо коло. Це буде наш помідор. Коловими рухами також зафарбовуємо помідор. Ось такий помідорчик в мене вийшов. А тепер намалюємо другий. Ось так коловими рухами. Набираємо фарбу і зафарбовуємо.
А тепер намалюємо ще один помідор. Зайву фарбу обтираємо об край баночки. І ще один помідор. Круглий, червоний, ось такий гарний. Пензлик полоскаємо у водичці та кладемо на серветочку. Ось і все. В мене вийшли ось такі помідори. А які помідори вийшли у вас? Надсилайте мені свої фото. Бувайте, малята!